Павлоград активно готується до опалювального сезону, враховуючи всі можливі ускладнення, зокрема погодні. Через обстріли енергетичної інфраструктури у нашому місті в холодну пору працюватимуть пункти незламності.
Я звертаю увагу керівників підприємств, установ, організацій, на балансі в кого знаходиться цей об'єкт. Скільки у нас пунктів незламності? дев'ятнадцять. Їх треба підготувати в повному обсязі, щоб вони були готові на випадок якихось надзвичайних ситуацій. Там повинно бути автономне опалення, там повинна бути вода, комунікації, каналізації, освітлення, резервне освітлення, екофлоу ми купляли, щоб це все було в, в наявності.
Пункти незламності є частиною національної ініціативи для забезпечення життєво необхідних послуг для населення під час воєнних дій та в умовах кризи. Тож, у разі виникнення надзвичайних ситуацій, павлоградців забезпечать прихистком і базовими потребами у таких пунктах.
Від стартапу до мільйонера. Чи готові павлоградці зробити перший крок? Новий цикл навчальних програм, спрямованих на підготовку амбітних мешканців міста для відкриття власної справи, стартував. Про мету цього проєкту розповіла начальниця відділу з питань розвитку підприємництва Світлана Кусочкіна.
Ціль таких навчань – це навчити молодь свою ідею викласти в бізнес-план і для себе вирішити, зможе їхня ідея реалізуватися як підприємництво в нашому місті.
Навесні цього року вже відбувся конкурс, на якому серед дев'яти проєктів було визначено двох переможців, які отримали гранти. Цього року є ймовірність, що кількість учасників зросте.
І у зв'язку з тим, що в нашому місті з'явилося багато переселенців і є потреба розвивати ветеранське підприємництво, то міський голова доручив, щоб ми розробили новий порядок, там, де не буде обмеження вікового. І з двадцять п'ятого року буде діяти у нашому місті програма з надання гранту для молоді, діючих підприємців, для переселенців і також ветеранів бойових дій.
Пані Любов вже мала досвід у веденні власної справи. На навчання прийшла заради вдосконалення своїх знань та реалізації вже існуючих ідей.
Планів дуже багато є. Хочеться за допомогою цього тренінгу все докупи зібрати, якби сформулювати правильно, чітко.
Більшість учасників тренінгу мають ідеї, які можуть сприяти особистому розвитку та допомагати місту. Для багатьох сьогоднішніх слухачів цей тренінг може стати першим кроком до великого успіху. Тому не бійтеся мріяти, експериментувати та діяти. Пам'ятайте, кожен успішний бізнес починався з маленької, але сміливої ідеї. Ще є час зробити свій перший крок. Максим Воронов, Єгор Брова. Новини П Т Р К.
Стрес і невизначеність стали постійними супутниками українців. Тому психологи мобільної бригади організували важливий тренінг для вчителів, навчивши їх методам самостабілізації у складних ситуаціях.
Сьогодні ми проведемо лекцію, яка буде складатися з теоретичного матеріалу і з практичного матеріалу, як впоратися зі стресом, з тими подіями, які зараз відбуваються в нашій країні, і деяку техніку дамо для ресурсів тим нашим надавачам послуг, які сьогодні прийдуть до нас.
Учителям пояснили, як справлятися з емоційним вигоранням, а також як контролювати себе під час тривоги та стресу. Психологи відповідали на запитання, що турбували присутніх. Головною рекомендацією стало відволікання уваги до того моменту, поки не активізується критичне мислення. Також були представлені легкі та дієві методи зниження напруги та стресу в тілі.
Це для всіх підходи, для вчителів, лікарів, місцевих, вимушено переміщених осіб. Це ті знання першої психологічної допомоги, які важливо знати кожному, щоб якось попіклуватися про свою безпеку в тих подіях, які ми зараз живемо.
Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Благодійні організації відіграють важливу роль у розвитку різних сфер нашого міста. Один з таких напрямів – соціальне забезпечення та захист прав внутрішньо переміщених осіб. У Павлограді провели нараду, на якій представили звіт з питань соціального захисту, зокрема щодо внутрішньо переміщених осіб, які проживають у нашій громаді.
У нас сьогодні чергове засідання Ради з питань внутрішньопереміщених осіб, але воно не зовсім просте засідання і звичайне. У нас відбудеться презентація нашої роботи, трошечки передісторії. Ще з березня двадцять четвертого року у нас укладений меморандум з організацією благодійною Stabilization Support Services. І в рамках даного меморандуму ми працювали над програмами соціального захисту.
На зустріч прибули представники організацій, які проводили відповідний моніторинг. Вони визначають проблемні питання соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, а також надають пропозиції щодо покращення роботи в цій сфері.
Сьогоднішній захід присвячений представленню результатів моніторингових соціальних програм, які були проведені у громаді. Наш партнер Stabilization Support Service, саме він проводив цей моніторинг з метою, щоб дізнатися, які проблеми, які програми зараз існують, працюють в громаді, які є сильні сторони, які слабкі сторони в цих програмах, щоб допомогти разом вирішувати проблеми, які направлені на покриття потреб внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають в Павлограді.
Пані Наталя зазначила, що Павлоград приймає активну участь у справах внутрішньо переміщених осіб, але
У нас є над чим працювати, звичайно, є над чим працювати, бо кожного дня зараз Павлоград стикається з новою проблемою, з новою евакуацією людей, і цих людей становиться ще більше і більше. Соціальна сфера, яка, яка має надавати соціальні послуги, вона вже ну, стикається з тим, що вона ж не може покривати всі ці проблеми.
метою проєкту є підтримка та допомога установам соцзахисту, яка з моменту повномасштабного вторгнення була різноманітною.
Це було і облаштування додаткових робочих місць в системі соціального захисту, були облаштовані практично у всіх регіонах України додаткові робочі місця у установах соціального соцзахисту населення. Надавались триколісні велосипеди працівникам соцзахисту і територіальних центрів, проводилися консультації, вебінари, семінари як для працівників соцзахисту, так і для самих В П О, які переміщувалися у зв'язку з повномасштабним вторгненням.
Після звіту представники Ради з питань В П О поділились враженнями від моніторингу, обмінялися досвідом та обговорили можливість впровадження рекомендацій, наданих за його результатами. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Медики врятували двох молодиків, які намагалися зробити брелок з кулі. В одному з сіл Дніпропетровщини хлопці знайшли кулю калібром дванадцять цілих сім десятих міліметра. Один із них запропонував перетворити її на брелок. Під час свердління куля вибухнула, завдавши їм численних травм. На місце події прибула бригада швидкої допомоги. двадцятирічний хлопець отримав серйозні поранення, зокрема рвані рани грудної клітки, живота та поранення ока, і був госпіталізований у лікарню Мечникова. двадцятисемирічний молодик отримав незначні травми і відмовився від госпіталізації. Українські школярі будуть навчатися на рік довше. Про це заявив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Завдяки дванадцятирічній системі вони приходитимуть до університету більш підготовленими. Так само учні, які обиратимуть професійний коледж, виходитимуть на ринок праці уже з професією. За реформою старшої школи профільна освіта буде запущена з дві тисячі двадцять сьомого року. Вона буде орієнтована на індивідуальний розвиток. Учні зможуть обирати профіль навчання.
Будуть створені академічні ліцеї для десятих-дванадцятих класів, де поглиблено готуватимуться до здобуття професії. Перехід на повну середню освіту за дванадцять років відповідатиме міжнародним стандартам, зазначив міністр освіти і науки. Перехід до пілотування реформи в Україні розпочнеться з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і триватиме до липня дві тисячі двадцять сьомого року. У цей період будуть відібрані заклади освіти, в яких пробуватимуть різні моделі.
Крапка в трикутнику. На дорогах країни встановлюють новий знак, повідомляють у службі автомобільних доріг. Наразі цей знак активно встановлюють обабіч головних транспортних магістралей. Він має офіційну назву «Місце концентрації дорожньо-транспортних пригод». Знак попереджає водіїв, що вони в'їжджають на ділянку дороги, де є більше аварій. Його встановлюють у населеному пункті за п'ятдесят-сто метрів від небезпечної ділянки дороги, за населеним пунктом за сто п'ятдесят триста метрів.
Гендерний розрив в оплаті праці планують скоротити з вісімнадцяти цілих шести десятих до тринадцяти цілих шести десятих відсотка. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року було ухвалено національну стратегію для подолання гендерного розриву в оплаті праці, яка діятиме до дві тисячі тридцятого року. А також затверджено операційний план заходів на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Національна стратегія подолання гендерного розриву в оплаті праці містить дуже чіткий набір інструментів. Ми працюємо і над змінами до трудового законодавства, наприклад, легалізацію надомної чи дистанційної роботи. І також впроваджуємо програми для підтримки жіночих бізнесів. Як показують підрахунки, якби жінки були залучені до ринку праці так само, як і чоловіки, глобальний В В П впродовж дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі двадцять п'ятого років виріс би на двадцять шість відсотків, зазначила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Окрім того, будуть розширені можливості для жінок працювати на умовах гнучкого режиму робочого часу, надомної або дистанційної роботи. Надаються додаткові гарантії працівницям, що вигодовують дитину. За даними синоптиків, восени теплих днів в Україні буде більше, ніж холодних, повідомила спікерка Укргідрометцентру Наталія Птуха. Для жовтня середньомісячна температура очікується на два-три градуси вищою за кліматичну норму. У листопаді вже будемо наближатися ближче до цієї норми. Наразі вищі показники температури, а також дефіцит опадів фіксується практично в усіх регіонах країни, що свідчить про продовження метеорологічного літа. Періодів із холодними днями стає дедалі менше, і вони стають дедалі коротшими, не такими тривалими і не настільки інтенсивними, зауважила синоптикиня. Водночас, за її словами, говорити про майбутню зиму поки що зарано. Звичайно, ми не можемо говорити, що взимку у нас уже не буде холодних періодів і не буде морозів. Ні, звичайно, зима в певних своїх проявах буде, але виходячи з тенденцій, які зараз є, дедалі частіше вона буде м'якшою, додала Наталія Птуха.